Нічна варта на кордоні Сербії та Угорщини. Знову десятки мігрантів прагнуть перетнути його. Водночас їхня мета не Угорщина, а рух далі на північ Європи. У патрулюванні угорсько-сербського кордону почала брати участь болгарська поліція. Правоохоронці кажуть, що саме болгарські нелегальні перевізники стоять за пересуванням такої великої кількості біженців через кордони кількох європейських країн. В угорському містечку Роске створено табір для біженців. Водночас багато мігрантів намагаються втекти звідси. Вони не хочуть, аби їх зареєстрували як шукачів притулку в Угорщині, адже в такому разі, згідно з Дублінською конвенцією, їх повертатимуть з інших країн ЄС саме до Угорщини. Люди вимагають від угорської влади дозволити їм залишити країну і їхати до Австрії, з якої вони потім прагнуть потрапити до Німеччини. А у колишній Югославській республіці Македонія працівники благодійних організацій роздають харчі та воду мігрантам, що прибувають до містечка Гевгелія на кордоні із Грецією. Німецька влада каже, що очікує цього року 800 тисяч шукачів притулку. Це більше, ніж будь-яка інша держава ЄС.